Отже, ми поговорили про такий аспект ринку, як попит, і тепер прийшов час обговорити питання пропозиції. Важливо одразу домовитись, що під пропозицією в сфері туризму розуміється пряме надання відвідувачам товарів і послуг, які формують туристські витрати. Тобто, у дуже спрощеному вигляді, це все те, що пропонується відвідувачу для того, щоб він або вона могли витратити кошти. Перше, що варто нагадати в межах теми, це те, що ніякої галузі туризму не існує. В світі прийнято говорити про галузі туризму в множині, суб'єкти господарювання яких у той чи інший спосіб задіяні до процесу обслуговування відвідувачів. Отже, туризм в організаційному відношенні являє собою сукупність окремих самостійно господарюючих суб'єктів, призначення яких полягає у виробництві товарів і послуг для відвідувачів. Причому всі ці суб'єкти є звітними одиницями і заповнюють певні статистичні звіти. Так от, аналіз пропозиції в сфері туризму полягає в тому, щоб, по-перше, показати, як створюються умови, що дозволяють виробникам поставляти товари і послуги відвідувачам, і, по-друге, описати процеси, виробничі витрати і інші економічні показники постачальників в галузях туризму. Статистичними одиницями, над якими відбувається спостереження в туризмі, ЮНВТО пропонує вважати заклади, що не дуже співвідноситься із категоріями української статистики. Група всіх закладів, що мають аналогічний основний вид діяльності, який полягає в прямому обслуговуванні відвідувачів і є одним з характерних для туризму видів діяльності, утворюють певну галузь туризму. Ще раз. Кожна галузь туризму включає всі заклади, основним видом діяльності яких є певний характерний для туризму вид діяльності, пов'язаний з прямим обслуговуванням відвідувачів. Які ж це види діяльності? ЮНВТО пропонує виділяти діяльності з розміщення відвідувачів, діяльність у сфері громадського харчування, пасажирські перевезення залізничним транспортом, пасажирські перевезення дорожнім транспортом, пасажирські перевезення водним транспортом, пасажирські перевезення повітряним транспортом, прокат транспортних засобів, діяльність бюро подорожей і інших служб бронювання, діяльність у сфері культури, діяльність у сфері спорту та дозвілля, роздрібна торгівля характерними для країнами товарами і послугами, інші характерні для конкретної країни види діяльності відвідувачів. Важливо зрозуміти, що деякі з закладів можуть виробляти одночасно кілька туристичних продуктів. Наприклад, готелі виробляють послуги харчування, Деякі з закладів виробляють і нетуристичні товари і послуги. Наприклад, транспорт перевозить не тільки тих, хто подорожує з метою туризму. Що деякі заклади, що не відносяться до галузі туризму, можуть продавати послуги відвідувачам, наприклад, банки, мобільні оператори. Щодо останнього, то оскільки класифікація закладів базується на їх основній діяльності, то заклади, для яких той чи інший характерний для туризму вид діяльності є другорядним, не повинні включатися в галузь туризму, що характеризується цим видом діяльності, а отже, не повинні рахуватись. Отже, ЮНВТО пропонує в рамках статистичних спостережень визначати на регулярній основі такі показники для закладів, що відносяться до галузей туризму. Отже, тримайтеся. По-перше, це загальна вартість вироблених продуктів і вартість вироблених продуктів в розбивці по продуктах з особливим наголосом на характерні для туризму продукти. Причому в базових цінах і в цінах виробників. Далі, це загальна вартість проміжного споживання в розбивці за основними категоріями продуктів, якщо це можливо, в закупівельних цінах. По-третє, це загальна валова додана вартість в базових цінах, тобто різниця між загальною вартістю вироблених продуктів в базових цінах і загальною вартістю проміжного споживання в закупівельних цінах. Далі, це загальна вартість оплати праці працівників, оклади і заробітна плата, причому в грошовій і натуральній формі, а також внески до фондів соціального страхування в цілому і по особливо зумовленим категоріям найманих працівників, наприклад, пільговиків. Також валовий дохід від основної діяльності, валове нагромадження основного капіталу в розбивці по класах активів, чисте придбання землі і нематеріальних активів, таких, наприклад, як франшизи, а також чисельність закладів, класифікованих і, якщо можливо, перехресно класифікованих за категоріями, які повинні бути прийнятні для країн, ну, наприклад, за належністю до формального або неформального сектору, за ринковим або неринковим характером, за організаційно-правовою формою, за числом працівників тощо. Інформація про зайнятість, а також це відповідні негрошові показники, специфічні для кожного виду діяльності. Ну, наприклад, це коефіцієнти завантаження або використання пропускної здатності для транспорту, або, скажімо, закладів розміщення. Збираються вони на річній основі або за більш короткі періоди, якщо обґрунтованим і необхідним є виділення сезонних показників діяльності цих закладів.
Давайте сконцентруємось тепер на специфічних для кожного виду діяльності показниках і почнемо ми з закладів розміщування відвідувачів. Важливою методологічною проблемою світової статистики є те, що в світі відсутня єдина класифікація таких закладів. В багатьох країнах світу використовуються унікальні класифікації, які найкраще відображають місцеву специфіку. Незважаючи на це, для статистичного опису пропозиції галузі розміщення найбільш часто використовуються наступні змінні. По-перше, це число місяців функціонування протягом року. Також це кількість койкомісць або ліжкомісць, також валові та чисті показники. Причому в чистому показнику враховується той факт, що ліжкомісця не завжди можуть використовуватись для розміщення гостей. Коефіцієнти заповнення, валові та чисті показники номерів кімнат або засобів розміщення. Цей показник пов'язаний напряму з прибутковістю в розрахунку на номер або кімнату. Далі це так званий коефіцієнт заповнення, також валовий або чистий. Мається на увазі заповнення койкомісць. Цей показник прив'язаний до потоків відвідувачів. Також рахується середній дохід на номер або кімнату. Щодо закладів сфери громадського харчування, то специфікою їх діяльності є те, що залежно від місця знаходження та спеціалізації, значну частку їх клієнтів можуть складати не відвідувачі, а місцеві мешканці. Тому виокремлення відвідувачів серед гостей закладів є важливим завданням статистики. Крім того, фахівці відмічають проблему врахування чайових. Щодо додаткової інформації про діяльність закладів сфери харчування, то це переважно дані негрошового характеру. Наприклад, для ресторанів із сидячими місцями це загальне число клієнтів, яких можна розмістити одночасно, або число столів, або число посадочних місць, або число страв, яке може бути подане щодня, або число фактично поданих страв. Для закладів, що надають їжу на винос, це може бути число страв, яке може надавати щодня, або число фактично наданих страв. Для барів і нічних клубів це число відвідувачів і число фактично поданих напоїв. Якщо мається на увазі заклади, що займаються транспортним обслуговуванням відвідувачів, то тут інтерес може представляти така інформація, як перевезення громадським транспортом на далекі відстані, кількість засобів автомобільного, повітряного і водного транспорту, число наявних місць, число перевезених пасажирів, використання можливостей, число пройдених пасажирокілометрів або міль. Це може бути оренда транспортних засобів і внутрі, всередині цього показника число тих транспортних засобів, які надаються в оренду. Або число днів, в які ці транспортні засоби, власне, і надавались в оренду.
число фактично орендованих транспортних засобів або днів. Щодо специфіки статистичного спостереження за так званими бюро подорожей або службами бронювання, ви розумієте, що я маю на увазі термінологію ЮНВТО, то їх валова виручка може бути трьох видів. По-перше, це виручка, одержувана безпосередньо від відвідувачів по окремому рахунку. Ця практика найбільш поширена серед служб бронювання, відмінних від бюро подорожей, але і вона все частіше використовується самими бюро подорожей. По-друге, це валова комерційна націнка, яка нараховується за роздрібні торговельні послуги, коли туристичні агенти побічно отримують винагороду в результаті роздрібно-торговельної операції. Наприклад, покупка продукту у постачальників послуг, наприклад, авіакомпанії або оптових продавців, і продаж цього продукту відвідувачам. І третій – це комісії, що виплачуються постачальниками туристських послуг, коли бюро діють в якості їх агентів, посередників, аналогічно тому, як це має місце щодо послуг роздрібної торгівлі за винагороду або на договірній основі. Таким чином, загальний дохід ділиться на дві частини. Частина, що відповідає вартості послуги бюро подорожей або служби бронювання, отримана як валовий прибуток, і частина, що відповідає вартості включених туристських послуг, виручка виробника за вирахуванням комісії, виплаченої постачальнику послуг бронювання. І під час статистичного спостереження нам важливо знати обидві ці складові. Бюро подорожей та інші служби бронювання, окрім надання інформації про свою діяльність, є одним з важливих джерел інформації про послуги, що купуються за їх посередництвом, як в грошовому, так і в негрошовому виразі. Бюро подорожей також є джерелом інформації щодо кількості та вартості проданих товарів, причому за категоріями дестинацій, типами клієнтів, наприклад, комерційні і некомерційні, вид туризму та іншої інформації. Вся ця інформація може структуруватись. Ну, наприклад, так, внутрішні поїздки, поїздки без пакета послуг, пакети послуг внутрішнього туризму, міжнародні поїздки, як в'їзні поїздки без пакета послуг, виїзні поїздки без пакета послуг, пакети послуг в'їзного туризму, пакети послуг виїзного туризму. Щодо туроператорів, то вони розглядаються в рамках системи статистики як певний тип роздрібних продавців туристських послуг, хоча вони і не замінюють собою постачальників тих послуг, які включені в пакет. Вартість послуг, що надаються туроператорами в еквіваленті отриманого валового прибутку, необхідно розраховувати як різницю між сумою, яку туроператор стягує за продані комплексні тури, і вартістю елементів, включаючи комісію, яка виплачується на користь бюро подорожей, що продають ці комплексні тури населенню.